Друзі, вітаю вас! А сьогодні хочу запропонувати вам дуже корисний рецепт мафінів, а ще він дуже-дуже смачний. Це той рецепт, який хочеться повторювати. А корисний він завдяки великій кількості клітковини, яка дуже добре насичує і допомагає нашому мікробіому. Для цих мафінів нам треба взяти один кабачок, десь на грамів чотириста, і натерти його на велику терку. А якщо хочете, попередньо можете почистити кабачок, але я завжди готовлю зі шкіркою. Трошки посолити і відставити, щоб кабачок пустив воду. Також знадобиться дві моркви, по вазі це десь приблизно сто п'ятдесят грамів. І також натираємо. Твердий сир сто п'ятдесят грамів. І обов'язково ароматну зелень, особливо укропчик. По вазі грамів двадцять. З кабачка віджати зайву вологу. В цю всю масу додаємо три яйця та сто двадцять грамів пшеничного борошна. Його можна замінити на рисове, кукурудзяне чи будь-яке інше, яке вам подобається. Щоб мафіни мали пікантну нотку, я додала слайси гострого перцю. І також додаємо одну чайну ложку розпушувача. Викладаємо мафіни по формочкам. Тіста по об'єму трошки менше верхнього краю. Якщо у вас формочки не силіконові, то попередньо змажте їх олією.
Щоб мафіни заграли особливим смаком, візьмемо сто грамів шинки. Шинку краще брати вже тоненько порізаною. І також сто грамів сиру. Також краще купляти вже порізаний тоненькими слайсами. І ще треба взяти близько п'ятдесят грам моркви і нарізати слайсами овочечисткою. Складайте шарами моркву, сир і шинку і закручуйте це в трубочку. І цю трубочку вставляємо всередину мафіна. Не переймайтесь, якщо начинка буде сильно виступати наверх, самі кекси вони трошечки піднімуться ще. В розігріту на сто вісімдесят градусів духовку відправляємо мафіни на тридцять п'ять-сорок хвилин. А поки мафіни печуться, до них можна зробити азіатський салат. сто п'ятдесят грамів моркви ми нарізаємо точно так же овочечисткою. За рахунок тонких слайсів морква набуває нового незвичного смаку. Додати одну чайну ложку соєвого соусу, одну чайну ложку меду і чайну ложку олії. Приправимо чайною ложкою солодкої паприки, двома чайними ложками кунжутного насіння, до речі, яке можна попередньо підсмажити, і трошечки солі. Щоб смак розкрився ще більше, за бажанням можна додати одну чайну ложку лимонного соку. Запашні мафіни готові. Вони дуже смачні за рахунок невеликого акценту шинки і сиру, а також це дуже ситно за рахунок великої кількості клітковини. Я люблю такі мафіни брати в дорогу. Це зручно, це смачно, це ситно.
А подавати можна з салатами, з гарніром, з м'ясними стравами, а можна просто взяти як перекус. Насолоджуйтесь літнім різноманіттям овочей і фруктів і смачного вам!